Кінець січня і продовжується огляд регулярний щомісячний саджанців полуниці. Ось так замерзла в нас плівочка красивими гарними орнаментами. Ой, як тут хорошо, так спокійно. Листочки трошки почервоніли. Ось. Почервоніли. Бо, ясне діло, ну вони до весни не достоять. А весною, якщо й будуть, то вони, звичайно, пропадуть, тому що цьому листю листо, листопад, грудень, січень, лютий, березень. П'ять місяців буде в березні, так що зрозуміло, що доведеться при... Це не літня розсада, яка буде отак продаватися з листям. Листячко буде видалятися і залишатиметься лише тільки одна серединочка. Раміна сорт теж з дуже чудового вуса була поставлена. Корінь білюсінький. Почнеться весна і більш інтенсивний ріст, корінь наросте такий, який заплете повністю. Так, дивимося далі. Ось. О, тут один стакан. Дивіться, біленьке, гарне корінечко. Жодних пошкоджень. Чудово. Далі йдемо. Сенсація. Сенсація. Сердечка всі хороші. Листя трохи менше. Воно вже ось хоче спати. Ну, в общем, піти вже хоче зовсім. Воно вже своє відпрацювало, воно чисто працює на фотосинтез. Лючія. Лючія тільки мені. Зовсім небагато вусів. Буде мені на розмноження. Не знаю навіть, чи я побачу тут цю ягідку. Може, якась буде сигналочка. Так, далі в нас Алегро. Алегро в мене є в касетках. Касеточках. Ось, яка красотуля. Нічого і не зробилося, білюсінька. О. Нічогісінько, все чудово. Лист починає плакати потрошку. Так, та, що в стаканах, та ось теж гарно все почуває. Гарнюсінька. І в касетках. Касетку буду по дванадцять, а стакани по, по п'ятнадцять. Так, для себе. Себе корі і для себе Азія. Будемо дивитися. Чисто на маточники посажу і буду збирати розсаду. Тому що вусни вуса гарні дадуть. Так, бріла, бріли в мене так ще багатенько, вже частина замовлена. Можна сказати, що цей ящик замовлений, а це все ще можна до продажу готове. І собі буду залишати теж на маточники. Для собі буду сажати те, що росте в касетах. Ось. В касеточках. Зараз будь-який ось витягну. Ой, бріла, доставайся. Ой, вона ось, дивіться, замерзла. В льоду стоїть.
Скляненька, трошки гладенька. Гляньте. Чим ближче до виходу, тим дужче вона підмерза. Воно в касеті, да, підмерзла трошки. Це в такій касеті, а ну в великій касеті витягну. Вона красуня. Чим більше землі, тим краще в неї корінь. Чи вона знає, що їй є місце, куди рости. І в стакані, і в стакані вона також красотуля. Да, росте воно в землю. Так, Амі, Амі найбільше. Сорт чудовий. Гарний сорт, дуже. У мене її найбільше. Я буду її також на маточник садити, але до продажу її у мене найбільше. Тому, будь ласка, замовляйте. Кому потрібно, хто хоче уже в цьому році спробувати. Ось витягую. Хто хоче і в цьому році спробувати, телефону там внизу. Телефон я написала. Звертайтесь, пишіть на Viber, в Telegram. Ну, в оцій сто процентів є полуниця, сто процентів. Скину посилання на шорс, в якому я заглядала їй у серце. Дивилася, чи є квітконос у сердечку. Ось оце вона красуня, дивіться, повипирала свої корінці. Звідси листок якийсь у нас вчепився. Листочки помаленьку відмирають, корінці великі, багато. Вона найбільш розвинута, найбільш вона розвинута, вона розвивалась на місяць довше, ніж решта оцих саджанців. Через те там уже можна добре побачити квітконосик. Звичайно, він буде один, але він буде. Полуничка саджанці втрачають потрошку свій зелений колір. Добавляється більш жовтого, вишневого, бордового, сіруватого. Літо не більше двох місяців листя служить. Воно зробило свою справу, важливу справу, сприяло фотосинтезу та нарощуванню коріння. А тепер воно просто тримає нашу полуничку до весни, навіть трошки її прикриває. Навесні це все листя перед відправкою обов'язково доведеться обірвати, залишити тільки сердечко, так як традиційно весною відбувається. Сумуй. Скоро будемо тут жити, куполом ось таким. Свіжо, класно. Будемо освоювати, будемо вчитися працювати в теплиці. Всім задоволення від праці.